Доброго дня, двадцять дев'яте серпня. Дозрів новий сорт персика Канадіон Хармоні. Плоди дуже смачні, солодкі, ароматні. Ось так що дуже красиві плоди, солодкі, дуже ароматні. Ось так що запрошуємо вас до нашого саду. Так як завжди, село Ковбань Луцького району. Дзвоніть нам, кого цікавлять опт. Хто приїжджав раніше, приїжджайте. Ось так що село Ковбань, Луцький район. Номер телефону я напишу вище. Ось. Дуже красиві плоди і дуже смачні. Калібр такий дуже гарний. Вартий уваги цей сорт. Кожний рік він у нас плодоносить. Саджанці також кого цікавлять. О, всі привиті на персику маньчжурському. Десь розпочнемо викупку дерев з двадцять п'ятого жовтня. Будемо дивитись по погоді. Є так само багато сортів іншого персика. Так що дзвоніть, пишіть в меседжер, скину, що є в наявності. Ось так от. Ось. Навіть там, де їх більше, все рівно вони такі, ну, крупні і дуже смачні. А, запах такий неймовірний, персиковий. І, значить, будемо в Луцьку завтра, так як завжди, субота. Неділя також. Ось, а хто захоче приїхати, то ласкаво просимо до нас. Знаєте, куди їхати. Так що чекаємо на вас.